Всім привіт, всіх вітаю. Прийшла черга показувати найдорожчий виноград у світі. Найдорожчий в якому плані? <laughs> У плані продаж. <clears throat> Не в плані стоїмості е, ну, грони, там, ягоди, а у кількості продаж. Бо цей виноград продається найбільше у всьому світі. Через що таке й кажу, що найдорожчий виноград у світі. Це в кожному супермаркеті, усі ви знаєте, це Ред глоуб. От вам і Ред глоуб. Зараз я його буду зрізати. Він уже у мене готовий. Так, і будемо ми його на збереження ложити. От така грона. Дивіться, я показую. Ось наша, наші віса. По нулях. Ложимо грону сюди. Вон кіло. Бачите, кіло двісті, ну, двісті п'ятдесят може, бо там випутував, трошки обірвав ягодок. Отак ось. Ложимо. Другу знімемо, теж така не дуже і маленька. Так. Ось його. Випута, посипалися ягодки наші. Дивіться, яка, яка чудесія, да? Воно, дивіться, кілограмчик. Кілограмчик от такої смакоти. У, в прошлому році я ложив на збереження його. От. Непогано він, навіть я б сказав, без належних умов зберігся він. Аж туди за Новий рік, навіть аж до лютого місяця. Та й цю зріжемо. У нас багато врожаю тут його. Я сюди не дуже відвідувачів пускав, так що, бачите, в первозданному виді не защіпані, бачите, немає пощіпаних ягод. Все воно красиве. Ну, що то значить, не щіпали його. Бо я його й планував на збереження, то я мало його кому показував, щоб не було воно защіпане. Ось от дивіться, які в нього гроно. Просто.
Бачите, здорове, красиве. Зараз і цю зріжу. Подивимося, що вона в нас заважить. Ось, гляньте. Красота ж. Так. Ця, мабуть, і не влізе. Надо буде другий ящик брати. А ну-ка. Ну, теж, дивіться, почти кіло триста. Кіло двісті вісімдесят чотири. Ну, тобто, ягоди всі гарненькі, красиві, без пошкоджень майже. Кой-де є відмітина від от граду, там, ну це таке. Надо якось тепер покомпактніше його сюди улажувати мені, щоб не давилися. О! Ну, оте отак ось. Ось о, видно, вдарена градом, я її зразу очіплю. Ось о, відмітина, бачите, а це удар був, коли ще град був, пошкоджило. А так, ніяких до нього нарікань немає. Дуже прекрасний виноград, хорошо зберігається. У мене тут на кущу його кілограмів з десять, мабуть, більше. Кущ це корневласний. У мене є два його кущі. Оце Ред глоуб і риночний. Це одне й те саме, якщо хто не знає, то не то, що одне й те саме. Ну, це один і той один виноград. Просто в нас в нашій країні його, ну, не знаю, чого назвали риночним. Може, коли був він чи ліцензійний, чи який він там був. Ну, коротше, я не, мені невідомо, з яких причин він у нас став риночним. Ну, це один і той самий виноград. От, тобто це отак. Дуже гарний, хорошо зберігається, дуже він і вкусний, смакові в нього хороші. Я не буду різати тут його, немає смислу його різати, ви всі прекрасно знаєте, він продається всю зиму в будь-якому супермаркеті, завжди він є, тобто на збереження саме те. Недорогий, не лоза, не... Коротше, дивіться, кому треба на зберігання, а не то в пізній осінній термін поїсти саме те. На цьому все. До побачення, до наступних відео.